Друзі, сьогодні я закриваю ось такі цікаві помідори. І от питання, вони квашені чи мариновані? А давайте розберемося разом. Ці помідори можна зберігати під капроновою кришкою без жодної термообробки. Більше року. Готую я одразу на шість трьохлітрових банок. Помідори я не зважувала, скільки влізло, стільки й добре. А от із заправкою все точно. Беру шість солодких перців, шість головок часнику та чотири або шість гірких перчин. У мене було чотири штуки. Все перекручую на м'ясорубці. Додаю склянку солі двісті міліграмів, склянку стевії і склянку оцту. Все добре розмішую і доливаю шість літрів води, плюс ще двісті міліграмів. Минулого року мені саме цих двісті міліграмів і не вистачило. Все об'єдную гарненько, розколочую. Якщо сумніваєтеся у якості своєї води, прокип'ятіть і охолодіть. Маринад розливаю по банках із помідорами. У кожну додаю ще по маленькій гіркій домашній перчинці. У кожну банку кладу таблетку ацетилсаліцилової кислоти. Накриваю капроновою кришкою і ставлю у прохолодне місце. Зазвичай ми починаємо відкривати ці помідори десь у другій половині зими. І виходять вони просто неймовірні, кисло-солодкі, ароматні і дуже смачні. А якщо вам з якихось причин не можна вживати оцет або аспірин, будь ласка, проходьте повз цей рецепт. Хай вам смакує!